Земля,
Мене перший раз зупинили на мені як ми два теж стали пакетні машини. Хлопця теж
Альтернативно всім роблять. Ті, що сказали,
У мене то було від шістнадцяти років. Ладно.
Де? Де? Де?
Ти тут пройшов?
Де?
То що найперше
Е, носок відтягуй.
встановлення після сімнадцяти.
Носок відтягуй, коли б'єш. Носок відтягуй, ти задираєш його.
Так, так. Потім вони відмінили. Рік побити.
Ну,
Вона буде знімати.
Кого буде? Кого буде знімати? Кого нема?
Я вчора другу гру від
Ми на горі, я на горі. Попитайте за наш м'яч.
Дмитровича чуть не посилали.
Кубок Шулятицького. Матч за п'яте-восьме місце. Ліцей-Вікторія, Прикарпаття.
З м'ячем Прикарпаття. Перехватив м'яч. Витвицький пас. З м'ячем воротар Павло Бокій. Передача вперед. Перехватили наші хлопці. Давай. Ковбулюк з м'ячем. Удар! Кутовий. Кутовий Вікторія.
Ігор, стій так, Ігор, стій так!
Розіграш кутового.
Стій!
Витвицький перехоплює м'яч. Аут Прикарпаття. Перехоплення з м'ячем. Воротар. Павло Бокій відбиває на кутовий. Кутовий Прикарпаття.
Що робиш?
Без рук! Крикни без рук.
Вперед, вперед! Що стоїш, грай?
Що ти руками лапаєш? Ти що
Що там ти дивишся?
Від воріт Вікторія. Аут Вікторія. Е, аут Прикарпаття.
Там ще один Ігор є. На полі. Вперед, Бодя!
Подача Витвицького. Перехопили Прикарпаття. Врублевський з м'ячем. Врублевський простріл. Удар кутовий.
Хто ззаді? Хто ззаді? Подача кутовий Вікторія. Аут Прикарпаття. Кутовий.
Нашого там!
Аут Вікторія.
Не слухай нікого, грай!
Врублевський з м'ячем.
Кстати, дай той м'яч, що ж.
Присяжнюк перехоплення. Добре, пас на Кублюка. Кутовий. Подає Присяжнюк. Ще раз кутовий. Що, від воріт? Присяжнюк перехоплення.
Що, кутовий зараз?
Аут Прикарпаття.
Пішли! Пішли!
Горок.
Вперед! Не тікай вперед!
З м'ячем Прикарпаття. Перехоплення.
Темпу!
Давай! Владику, біжи!
Присяжнюк. Що було? А що було?
Обмотав! Що, за те, що обмотав, що це?
Що, дурачок, що?
Не поняла, що було?
А що було, алло?
А чого штрафний?
А не можна забирати м'яч.
Що було взагалі?
А от Прикарпаття.
Десятий! Ігорку, та грай, що ти голову опустив півдня?
З м'ячем Лукій. Давай!
Зберися!
За ігрою слідкуй. Дивиться вліво, вправо, бля, а за ігрою не дивишся.
<laughs>
Ну ні, з трибунами говорить.
Перехоплений наш. А от Капущак подає. З м'ячем Присяжнюк. Дай пас! З м'ячем Ковблюк ривок. Воротар швидше. З м'ячем воротар Прикарпаття. Подача. Ігор, грай! Удар, удар кутовий з рикошет. Боля... Болільники завелися. Подача кутовий подає Присяжнюк. Аут Вікторія. Капущак з м'ячем. Удар Присяжнюк, Влад бив вище воріт. Воротар. Добре. Вибиває високо. Перший на м'ячі кутовий. Три, Влад, три! Троєчка! Аут Вікторія. Ботвицький подає.
Перехоплення. Добре, відбили. Далі відбили. Ще, ще, ще. Ну, Капущак вибив. О! Аут Прикарпаття. Витвицький виніс м'яч. Ага. Капущак перехоплює м'яч, подача. М'ячем Вікторія. Присяжнюк. Обмотую. Удар!
Кутовий! Що, не достав руку?
Витвицький перехопив м'яч. З м'ячем Рублевський. Далі з м'ячем Рублевський. Кутовий.
Там є той восьмий номер, ніхто під ліву ногу. Не давайте йому під ліву ногу просто, коли зараз вийде, то під ліву ногу не давайте йому. Під праву хай робить, що хоче. Під ліву не давайте.
Подача кутового Витвицький. Ауто Витвицький. Удар кутовий. Подає Витвицький. З м'ячем Капущак. Висока подача. Удар мимо воріт. Від воріт Прикарпаття. З м'ячем. О, перехоплення, аут Прикарпаття. Кидай далеко. Прийняв м'яч, обробив. Перехоплення Вікторія, Семкович, Ростік. Пас вперед, нема нікого. <clears throat> Так. Витвицький, перехоплення в аут. Аут Прикарпаття.
Фрунчак перехоплює м'яч. Капущак подача. Добре, Фрунчак не достає. Присяжнюк Влад. Ростик Семкович з м'ячем. Ух, перехоплення Прикарпаття чисто. Литвицький не дав вийти м'ячу. Подача вперед. Аут Вікторія. Литвицький вибиває м'яч. Аут для Прикарпаття. Відбивається м'яч. <clears throat> Ще раз аут Прикарпаття. Литвицький вибив. З м'ячем воротар Прикарпаття. Ну, м'яч вийшов.
Ростик, стій, не йди туди.
Аут Прикарпаття з м'ячем Присяжнюк.
Тепер до воріт, до воріт!
Вибиває в аут. Подача. Влад, ну нащо спішиш? Неправильне вкидання аута з м'ячем Прикарпаття. Перехоплення. Вийшов удар по воротах. Від воріт Павло Бокій вводить. Подачу Витвицький. Аут Вікторія. Пущак, подача на Семковича, вийшов м'яч. Від воріт воротар Прикарпаття вводить. Він кидає далеко. Дуже.
Опусти рукава! Ти будеш грати чи ні? Що не
Перехоплення. З м'ячем Семкович перех... загубив м'яч. Фрунчак, Капущак з м'ячем, Присяжнюк. Аут для Прикарпаття.
Литвицький виніс. Ще раз подача на той фланг. Ну.
Миша, накладка, блядь! Малий б'є, ти тут ногу ставить, блядь. Тут є старший суддя, чи нема старшого?
Така накладка, як м'яч зіграв.
Лінія!
Тут аут Вікторія.
Давай, давай футбол.
Прикарпаття перехопило, виштовхує Витвицький гравця. Удар мимо воріт. Хлопці, ви за високо йде, коли він від воріт. Нижче опускайтеся. Аут Прикарпаття. Не, не докине.
Дай м'яч.
З м'ячем Прикарпаття. Присяжнюк вибиває м'яч аут. Аут Прикарпаття. Боротьба. Вибили. Павло з, з м'ячем. О! Перехоплення Присяжнюк. Пас віддавав. Кутовий. Кутовий Вікторія. Розіграйте троєчку.
У центр подай.
Подача Присяжнюк. Ай. Аут Прикарпаття. З м'ячем Вікторія. Присяжнюк пас на Врублевського. Перехоплення. Литвицький перехопив з м'ячем Врублевський.
Віддай, віддай!
Та віддай!
Що ти граєш? Ну ти якийсь рахітна гра, блядь.
Аут Вікторія. З м'ячем.
Прикарпаття зміна відбулась. З м'ячем Прикарпаття.
Які дві хвилини? За п'ять закінчить. За п'ять.
Ще, ще шість хвилин.
А, ще шість хвилин.
Аут Прикарпаття. З м'ячем Павло Бокій.
Вже все, вже вернули, вже не треба вибивати, вже все. Вже пізно вибивати. Треба вибивати сразу, бо розігрувати, нашу вибивати, коли вже всі вернули.
Прийшов Витвицького. Молодець Капущак вибив на кутовий. Та, треба на хід давати, а він чекає, щоб
Ну вже чотири москаля вернулись, куди вже вибивати? Ну що?
подачу кутового. Капущак вибиває. Аут. Аут Прикарпаття.
Футбол буде чи ні? А три дня ні одного футболу матчу, блін, нормально.
Перехоплення Присяжнюк.
Футбол, пацани.
Наш. Та як? Що ти?
То від нього вийшло.
Аут Прикарпаття.
Це катастрофа.
Бодя, не давай приймати! Удар. Вибив вперед. Врублевський з м'ячем.
Що там було, Льоня?
А що?
Та він потягнув його за плечі.
Хто кого?
Артем потягнув.
Де його потягнув?
Так.
А то, що той його, бля, зажав ногами, то нічого, ні? Грай давай!
Влад з м'ячем. Штрафний. Мимо воріт. Аут для Вікторії.
Вийшов.
Поміняйтесь з Ігорем, ви не граєте на своїх місцях, Єгор, ти стань на своє місце.
Аут для Вікторії.
Дайте м'яч!
Козакевич, восьмий номер! Восьмий номер! Чи шостий, чи восьмий? О, так!
Чого ви кричите? Ну то чуємо, так?
А де м'яч? Туди закотився?
Так.
Під трибунами десь.
Є вже аут Вікторія. Аут Вікторія. Литвицький удар кутовий. Вау! один нуль Капущак. З подачі
Вікторія! Молодці!
Вікторія.
Дві хвилини!
Перехоплення Присяжнюк. Кутовий. Кутовий для Вікторії.
Нарешті, брати. Дуже
Ще один кутовий. Удар. Ай, добрий, гарний розіграш. Хлопці, хвилина! Тримаємося! З м'ячем Прикарпаття. Далеко викидає.
Дотик! Я тобі назад, а не міняти.
Ростик, Ростик! Ай!
Фрунчак з м'ячем. Прикарпаття вибиває, ні, перех... не дав вийти м'ячу. Литвицький. Фрунчак з м'ячем. Аут Вікторія.
Ростик до воріт! До воріт біжи!
Та назад!
Ох, Павло виручив, Павло молодець. Потягнув складний удар. З м'ячем далі Прикарпаття. Витвицький виносить в аут. Аут для Прикарпаття. Дуже напружена кінцівка з м'ячем Семкович.
Давай, давай, давай!
Пас на Фрунчака вийшов. Прикарпаття вибиває м'яч в аут. Все. Вже вийшов час. Є перемога Вікторії один нуль.